Розпочинаємо короткий огляд новин. В Україні близько 15-ї години розпочались екстрені відключення світла. Про це повідомляють в Обленерго. Зокрема, за наказом Укренерго. Екстрені відключення запроваджені в Києві, Київській, Дніпропетровській, Одеській, Чернівецькій, Полтавській областях. Ну і у Львові також світло не дуже та і є. РФ повернула в Україну 1000 тіл, повідомили в координаційному штабі. За твердженням російської сторони, тіла належать українським військовослужбовцям. Найближчим часом будуть здійснені необхідні експертизи та проведена ідентифікація тіл. Відомо про 26 загиблих у Тернополі через російський удар. Ще понад 20 людей можуть перебувати під завалами, зокрема троє дітей. За екс-міністра національної єдності Олексія Чернишова внесли 51 мільйон гривень застави. За даними журналістів-розслідувачів схеми, 30 мільйонів гривень за Чернишова вніс чоловік на ім'я Андрій Процюк, один із керівників юридичної фірми «Процюк та партнери». Верховний суд Італії ухвалив рішення про екстрадицію українця Сергія Кузнєцова до Німеччини. Його підозрюють у підриві газопроводів «Північний потік». За даними NBC News, президент США Дональд Трамп схвалив 28-пунктний мирний план між Росією та Україною, який високопоставлені чиновники його адміністрації таємно розробляли протягом останніх кількох тижнів, консультуючись із російським посланцем Кирилом Дмитрієвим та українськими чиновниками. Деталі, за словами чиновника, у розробці плану брали участь спеціальний посланець Трампа Стів Віткофф, віце-президент Джей Ді Венс, держсекретар Марко Рубіо та зять президента Джаред Кушнер. Поки немає чіткого списку цих пунктів плану. Новини підготовлені завдяки сайту Суспільне та Української правди.